Вітаємо усіх наших радіослухачів. У неділю з вами програма Дніпропетровського обласного радіо «Між іншим зранку». Перед мікрофоном Валентина Орлова. З початком весни згадалося, ця наша програма щонеділі в ефірі вже майже 20 років. І протягом усього цього часу, попри зрозумілі зміни, які дає простір буття, ми прагнули дотримуватися кількох важливих для нас правил. Це насамперед ваша довіра, а ще щирість у спілкуванні із тими, хто стає нашими співрозмовниками, вміє і не боїться неординарно мислити, пропонуючи свої погляди та оцінки. Звичайно, завжди враховуємо і настрої недільного ранку, зазвичай дня вихідного, проте такого, коли більше можливостей звернутися до різних мистецтв і, зокрема, мистецтва читання, яке, за висловом Еміля Фаге, є мистецтвом мислити за допомогою іншого. Звичайно, це інший письменник. Що прагне знайти сучасний досвідчений читач художньої літератури? Запитання риторичне, проте, без сумніву, кожний щось своє. І у будь-якому випадку кожний прагне до саморозвитку та саморозуміння, а письменник до цього додає ще і самореалізацію. Гостями нашої програми упродовж двох десятиліть були десятки українських письменників та поетів. Їхні голоси і слово, зафіксовані часом, неповторні і подекуди просто унікальні. Це, як гадається, недаремний редакційний заспів до нинішньої програми утверджує думці залишатися актуальними та сучасними в діалогах на царині інтелектуального українського і надалі. Всі наші злети й падіння – це частина нас самих. З часом змінюється наше ставлення до невезінь і упущених шансів. Якби ми тримали в собі гіркоту кожної поразки, то давно б отруїлися життям, але пам'ять має здатність стирати все, що нас обтяжує і травмує. І ця захисна властивість пам'яті допомагає скинути потворний горб нещасливого минулого, щоб не тягнути його в майбутнє, бо кожна людина все-таки заслуговує на кращі миті життя.
Це цитата роздум із роману «Квітка для вивільги», що увійшов до родинних хронік Володимира Даниленка «Грози над Туровцем». Письменник Volodymyr Danylenko теж був в ефірі нашої програми восени 2007 року, коли він вперше побував у Дніпропетровську, і ми записали розмову з ним. Вже тоді були ним написані книга повістей та оповідань «Сон із дзьоба стрижа», «Місто Тіровиван», численні публікації у великій кількості періодичних літературних видань, серед яких і журнал «Кур'єр Кривбасу». А ще Volodymyr Danylenko упорядкував кілька літературних антологій. Насамперед книгу «Вечеря на 12 персон», зібраний художній досвід однієї із найпомітніших у сучасній українській літературі Житомирської прозової школи, звідки знані письменники Валерій Шевчук, Євген Пашковський, В'ячеслав Медвідь, Микола Закусило, Євген Концевич, Анатолій Шевчук. Тут, зазначимо, Volodymyr Danylenko теж таки з цієї школи експериментаторів стилю, естетики і протидії чужим культурним агресіям. Далі були оригінальні, завжди несподівані літературні пошуки Володимира Даниленка, що згодом склали книжку есеїстики і критики «Лісоруб у пустелі», романи «Газелі бідного Ремзі» та «Кохання в стилі бароко», «Капелюх Сікорського», повісті «Тіні в маєтку Тарновських» та ось найважливіша, як на тепер, книга для самого письменника «Грози над Туровцем. Родинні хроніки». Чому саме цю книгу письменник не міг не написати?
Цю книжку я збирався написати давно, вона в мені жила все життя, і коли я писав інші романи, повісті, оповідання, я весь час думав, що я їх колись напишу, тому що це історії, які я знав з дитинства, які відбувалися навколо мене, з моїми близькими, знайомими, які я чув у розповідях діда. І я вирішив відтворити, створити такий міф про Україну, але через родинні історії, адже Україна – це конкретна людина, це конкретний рід. Наша держава б не відбулася, якби ми не мали таких людей. І навіть те, що відбувається сьогодні війна, це фактично ті жертви, які Україна віддає для того, щоб зберегти себе як нація, як держава. Це все ініціатива окремих людей, тобто кожен несе Україну в собі. І я вирішив, родинна історія – це абсолютно нормальний вимір, в який можна розмістити всю історію України, пропустивши її через голову і серце кожної людини.
Мені здається, що ця книга, як ніяка інша, написана вами, є книгою сповідальною, тому що через історії людей, як ви вже зазначили, дуже близьких, народжується отой трем, коли хочеться врешті-решт з кимось поділитися.
Можна сказати, що це книга-сповідь, хоча коли пишеш будь-яку історію, то завжди щось залишаєш частку себе, своєї історії в кожній книжці. Адже книжки як діти, ти їх народжуєш із свого серця, своїх емоцій, із того, що ти знав раніше, із того, що ти знаєш сьогодні. Тобто кожна історія – це персональний міф письменницький.
Туровець – це те село, де жила ваша родина?
Так, це село, де жила моя родина, мій дід з батьком, прадідом приїхали, коли їх розкуркулили в 30-ті роки, вони залишилися без свого дому, і дід з прадідом поїхали в Петербург, влаштувалися на залізниці, і вони будували південно-західну залізницю, яка вела від Фастова до Новограда Волинського, і в ті роки дуже складно було купити будинок. Ну, гроші в них були, вони були люди не бідні, хоча їх розкуркулили, забрали від них все майно, яке було, але вони знайшли в Туровці, це за 22 кілометри від Житомира, будинок, купили і там поселились, стали жити. Вони взагалі вихідці з Полісся, а Туровець – це під Житомиром, це зона Східної Волині, це також, скажімо, ближче кінець Волині, Волинь – це Волинська область, Рівненська і шматок Житомирської області. Тобто така це мова літературна у людей, таких якихось особливих діалектних особливостей немає, а поліщуки – це вже дуже екзотично. Це, звичайно, поліщуки розмовляють такою мовою, схожою на білоруську. Це дифтонги. І от мій дід з бабою такою мовою розмовляли, і в дитинстві моя сестра дуже вміло їх наслідувала. Вона дуже іронічна, така з гумором. От, і я пам'ятаю, як вона мавпувала розмову діда з бабою, мені було дуже весело. От. І я цю мову часто використовую, тому що ну, це ж кінець там на стику йде Волинь, Полісся, це зони географічні, етнічні, які одна в одну переходять.
Звичайно, книжку треба читати. Мені здається, що всі ваші книжки, і сатиричні, і драми, і дуже цікаві дослідження, навіть літературознавчі книжки, вони об'єднуються, бо все, що там є, це глобальна проблема любові, дослідження, точніше, цієї проблеми. Книга «Тіні маєтку Тарновських» має особливу вартість, бо говориться про ту ж глобальну проблему любові.
В кожну епоху проблему любові розглядали по-різному, починаючи з античної епохи, коли в любові бачили не просто любов, а багато любові, багато різновидів любові, як ескімоси бачить, що це не просто сніг, а багато снігів, багато різновидів снігу. Так само давні греки розрізняли різні види любові, і любов еротичну, і любов, там, яка ґрунтувалася на вигоді, любов платонічна, коли в людині бачили насамперед особистість, бачили ідеал, на який орієнтуються, тобто багато любові. І так само в сучасному світі ці види любові нікуди не зникли. Любов взагалі явище багатогранне. І це і любов людини до людини, і чоловіка до жінки, і матері до дитини. Тобто це така глобальна екзистенційна проблема людини. Але я в цих повістях намагався дослідити стосунки між чоловіком і жінкою, яка складається з любові еросу, там і любові прагми, та, що була в давніх греків, і любові людусу. Я вважаю, що сучасна сім'я, вона переживає дуже дивні метаморфози, яких з нею не було ще там кілька десятиліть тому, тому що те, що ми бачимо, масове явище, такі громадянські шлюби, якийсь такий етап випробувальний для сучасної сім'ї. От у мене в цих повістях, які є і «Сонечко моє чорне і волохате», і «Тіні маєтку Тарновських», це криза середнього віку, дві сім'ї, дві різні історії, і як вони вирішують кризу середнього віку, коли людині здається, що в неї все життя попереду, ще, що їй ще довго жити, що вона все знає, вміє, і що, можливо, настав час поміняти іншого партнера і в неї і почати життя спочатку. Тобто от така основа в цих двох повістях. І я намагався пояснити, що саме в наш час, коли людина стала більш вільною, коли з'явилися зовсім інші канали комунікації, з'явилися соцмережі, і в людей є колосальні можливості знайомитись один з одному у всьому світі, перед любов'ю постали якісь нові горизонти, і, очевидно, чоловік і жінка, які шукають одне в одному того ідеального партнера або платонівську половинку, вони можуть це робити значно успішніше, ніж це робили, скажімо, 100-200 років тому, коли люди поставлені були просто в умови продовження роду. Адже зараз сім'я і просто любов між чоловіком і жінкою, вона не лише для того, щоб продовжити рід, хоча це дуже важливо, вона також існує для того, щоб розуміти один одного, відчувати один одного, допомагати один одному і допомагати розвивати один одного. Ми ще до кінця не знаємо всіх граней любові, які можуть відбутися з цим почуттям у майбутньому, але ми на порозі оцієї такої еволюції, якогось такого нового етапу. Тобто ми не можемо сказати, що людство деградує. Ні, воно переживає такі дуже складні перетворення, людство вдосконалюється. Просто та, що війна, ми бачимо, зараз відбувається зовсім дика з позиції таких середньовічних, якихось гірших зразків азіатської саме політики, коли просто забирають землю сусіда, тому що вони вважають, надумали, що ця земля має бути їхня. З таких позицій, звичайно, всі інші розмови про всі інші більш високі матерії, зокрема і про любов, виглядають якимись такими надуманими. Але насправді, я думаю, що ми через це все пройдемо, тому що ті проблеми, про які я вважаю головніші, проблема любові, це значно ширше, масштабніше почуття, яке стосується кожної людини, кожного з нас.
Врешті, любов Божа, та любов, яка тримає все на цьому світі.
Так.
Уривок із роману «Квітка для Вивільги», що увійшов до книги Володимира Даниленка «Грози над Туровцем. Родинні хроніки». По залу пронеслися нервові оплески, і в клубах диму, в синьо-червоних розливах світла, у глибині сцени з'явилася мати. Вона випливла в сріблястій сукні, схожа на велику океанічну рибу, завмерла перед мікрофоном і, коли заквилили скрипки, вловила їхні урочисті голоси і заспівала піднесено і ніжно, ніби дарувала цю кантату не Господу, а чоловіку, що слухав її в залі. Її голос, відірвавшись від небесного хоралу, проник під склепіння філармонії, розрісся під люстрами, перетворюючись у велику чарівну квітку, і зал відчув – ось вона, королева конкурсу. Це була чиста й небесна музика, ніби написана для її голосу, з неперевершеним диригентом, суворим і величним, який відкривав усе найкраще в музиці Баха. А потім вибухнув такий космічний вокаліз, що зал ніби вигнувся, розсуваючи звичний земний простір. І кожен відчув коротку мить минущості людського життя.
Зовсім не часто буває, коли книжки одних письменників захоплююче читають і гідно оцінюють письменники інші. Проза Володимира Даниленка обіймає кілька стихій – ліричну, магічну, комічну. Можливо, через це також шириться коло прихильників серед читачів. Та варто ще приєднатися до однієї стихії прози сучасного письменника – музичної, чи то пак порівняльної. У цього письменника справжня сучасна проза, свіжа, юна, розкута. Порівнюю її з фугами Баха в музиці. Даниленко вміє створити людські характери, що найголовніше в літературі. Це думка члена Шевченківського комітету, патріарха української літератури, письменника Олександра Сизоненка. До нього, до речі, приєдналися найбільша кількість голосів експертів при відкритому обговоренні представлених книг на Національну Шевченківську премію з літератури 2015 року на користь книги «Грози над Туровцем» Володимира Даниленка. Високі премії не завжди відразу отримують найталановитіші. Втім, читачів нерідко це лише підбадьорює, як фуги Баха. Перевірена віками класична основа, чи то в музиці, чи в літературі, або ж у живописі, завжди спонукає до поліфонії сучасних откровень, пристрастей та роздумів. Про людину і життя – нічого нового. І все нове. Завершуємо нашу зустріч в ефірі. В ній брав участь відомий український письменник Volodymyr Danylenko. Звучали уривки із роману «Квітка для вивільги» з книги родинних хронік «Грози над Туровцем», що вийшла у видавництві «Піраміда. Львів».
Програму підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.